Вітаю у психологічній студії «Сенс». Традиційно представлюся, мене звати Мар'яна Франко, я психологиня і засновниця студії, а вас запрошую в блог психотерапевтки і пропоную сьогодні трошки поговорити про те, що ми можемо робити з невдачами, особливо коли вони нас завалюють, ідуть одна за другою, і не знаю, як вам, а мені буває в такі моменти дуже складно. І я точно знаю, що не тільки мені, адже коли ми працюємо в психотерапії, і так над якоюсь темою, і так буває складно, і ще в людини починаються якісь життєві невдачі, то для психотерапевта і клієнта це задачка з зірочкою, а як залишитися на спектрі ментального здоров'я, а не завалитися вже в спектр нездоров'я. І а, тут на допомогу нам насправді може прийти той феномен, про який, мабуть, ви вже змушені були почути, а саме посттравматичне зростання. І якщо коротко, то нагадаю, що при будь-якій, абсолютно будь-якій психотравмуючій події, нагадаю, психотравмуюча подія не дорівнює психотравма, люди справляються по-різному, в залежності від е, самої ситуації, ресурсів справитись, минулого досвіду. Частина людей відновиться, і насправді це більша частина, приблизно вісімдесят відсотків, якщо брати усередині дані, вони відновлюються і повернуться до свого звичного способу життя. Частина, на жаль, і це приблизно від десяти до двадцяти відсотків, знову ж таки, залежно від ситуації, від е, міри ураження і ресурсів людини справитися. А вони, власне, на жаль, будуть мати психологічну травму, з чим ми, психотерапевти, якраз зараз активно працюємо, щоб цього в нас було якомога менше, і наслідків психотравмуючих ситуацій, і наслідків вже психотравми, що людина її все ж таки переживає. Але так само є явище, яке досліджується вже з кінця двадцятого століття, минулого століття, це явище посттравматичного зростання. Бо дослідження вперто показують, що ситуація одинаково погана, одинаково психотравмуюча, але чомусь частина людей а, після цієї ситуації не тільки не отримують психотравму і не лише відновлюються, вони ще й зростають над собою. І, власне, спираючись на цю модель, ми можемо говорити, що психотравмуюча подія, вона на всіх одна, а от способи справлятися різні. І тут я попрошу, напевно, цю тезу запам'ятати навіть, що навіть в поганій ситуації ми можемо мати хороші способи справлятись, і це вже такий лайфхак для тих, хто хоче навчитись краще собі давати раду з невдачами і не тільки не звалюватися з спектру психічного здоров'я, а, власне, залишатися на ньому. І для цього нам потрібно бачити і негатив від того, що відбувається, і, як це би дивно зараз не звучало, але й позитив. І, знаєте, в мене є мій приклад, на який я спираюсь, коли я потрапляю в ситуації невдач, коли щось трапляється непередбачуване, начебто негативне для мене. І в мене була така ситуація, коли один чоловік в буквальному розумінні розвів мене на гроші. Тобто це було несподівано, це було неприємно, я завалилася в стан жертви і почувалася абсолютно розчавленою. І в цей момент одна моя хороша знайома сказала: ну, вважай, що ти заплатила за тренінг. Парадоксально, але це виявився дуже хороший спосіб для мене, тому що це мене автоматично вивело з стану жертви. Я зрозуміла, ага, окей, отже, це просто була ціна того, що я навчилася, що бувають ось такі люди, вони можуть робити ось такі махінації. Більш того, я впевнена, що в якійсь мірі воно мене навчило наперед і допомогло не потрапити в ситуації, де я можу мати ще більші втрати. І зараз, коли трапляється якась невдача, я часто згадую саме цей випадок і думаю, а як мені з цього зробити тренінг. Адже тоді ми, власне, отримуємо досвід. І, напевно, для того, щоб проілюструвати, що я маю на увазі, я згадаю для вас одну хорошу притчу, повчальну притчу про віслюка, який попав в криницю. Це був старий віслюк, який жив господаря, він необачно впав в криницю і почав верещати, тому що він хотів, щоб його звідти витягли. Господар прийшов, але глянув на стару криницю, на старого віслюка і вирішив, що він одним вистрілом вб'є двох зайців і закопає стару криницю і заодно старого віслюка, бо що з ним зробити, його навіть не продаси. Віслюк, побачивши це, почав верещати ще більше. Але чоловік вперто закопував його в криницю, більш того, прийшли ще інші люди і допомогли господарю, який пояснив, що він хоче зробити. З часом віслюк затих, і господар вже було подумав, що йому прийшов кінець, і раптом, коли він докидав чергову грудку землі, побачив, що віслюк затих не тому, що йому прийшов кінець, а тому, що він зайнявся тим, що кожен раз, коли чергова лопата з землею нависала над ним і земля падала донизу на віслюка, він кидав її собі під ноги, затоптував і таким чином піднімався над землею. З часом віслюк став над криницею, як ми інколи можемо стати над ситуацією, і вибрався з ями. І насправді можна собі тут задуматися, що отримав віслюк в результаті цієї поганої, явно поганої для нього ситуації. І, як на мене, то він отримав власну порадність. І спочатку він розраховував на допомогу людей, вони не допомогли, і тоді він знайшов спосіб а, кинути собі ситуацію під ноги і справитися самостійно. Тож, що отримав віслюк з цієї ситуації? Справді, він отримав досвід, адже досвід – це те, що ми отримуємо замість того, що ми хотіли отримати. Тобто, наприклад, ми хотіли отримати допомогу і щоб люди нам допомогли, а отримали самопорадність, як у випадку віслюка, який кидав собі землю під ноги. Тому на завершення я вам хочу побажати тримати ноги в теплі, голову в холоді, а невдачі кидати собі під ноги. Слава Україні!